В здоровому тілі здоровий дух. Да? Пам'ятаєте, колись так говорили? Тому висадили малину, виростили, вона пішла, стартанула трьома двадцятками, ми, ми підтримуємо загальний стан, е, балансуємо між е, дуже, дуже добре і добре між цими умовами. Е, виконала цвітоноси, почала цвісти, формує майбутній врожай. чотирнадцять п'ять двадцять вісім, кальцій, амінокислоти і мікроелементи. Супер добриво, супер добриво, рекомендую його всім. Leda ен пе ка чотирнадцять п'ять двадцять вісім. Воно трошки кисле фізіологічно, воно трохи підкислює ваш, ваш ґрунт. Що, що в принципі добре, якщо у вас там pH сім і вісім, але якщо росте малина, то це вже так і є. І це формує, ну, от, оце добриво в цілому в своєму составі, воно дуже добре допомагає рослині сформувати більше врожаю і більш кращого врожаю. По листу відпрацьовуємо кальцій плюс. Кальцій плюс, якщо є потреба, якщо дуже холодно і дуже, ой, дуже жарко і дуже парко, але це вже процеси пройшли ми. Бором також мікро, Leda мікро по листу відпрацьовуємо, також допомагає. Тобто в цілому ми підживлюємо рослину в залежності від тої фази, яка проходить зараз в, ну, в той чи інший період в самому кущу. Ми підходимо потихеньку до процесу, коли вже ми починаємо збирати малину. Тут, тут не лишній буде пройти лишній, ну не лишній буде пропрацювати ще раз оцим добривом, яке ви зараз бачите. Гель кальцій плюс по листу. Тут і азот, тут і амінокислоти, тут і саме головне кальцій. От щоб вона у вас не текла, вам потрібен, потрібен, потрібна гарно сформована ягода. А ця ягода буде гарно сформована тільки коли у вас буде гарно сформований самий кущ. До цього ми вже прийшли. Але додатково пропрацьовуємо кальцієм, тому що кальцій дає оцю нетекучість, оцю, як би так сказати, в самій малині. І калій. Кальцій, калій, там або ми даємо вже калійні добрива, ми дивимося під ситуацію, як багато і як краще це все підготувати. Кальцій і калій. Це те, що вам дасть дуже якісну малину вашу, і гарну візуально, і солодку всередині. Тому, в принципі, отак от воно якби є, якщо з, з точки зору добрив, я думаю, що ви так і питалися.